Любі захисники, я вірю в те, що скоро настане наша перемога. А щоб це сталося чим швидше, я хочу вам прочитати уривок з книги, яка мене захоплює. Пройшов ще не один тиждень. Зерно, яке посіяли Торові родичі, стало врожаєм. Настало і минуло літо. Мирослава пішла у третій клас онлайн-школи. Вона вчилася і зі своєї кімнати із укриття. Сирена вивчила три нові пісеньки. У протитанкових їжаків з'явилося маленьке потомство – їжаченята. Птахи знову готувалися відлітати у вирій. Настала осінь. Час від часу до них доходили вісті про вдалу відсіч загарбникам то в одному, то в іншому місті. Отримавши її, нападники відступали. Танки до лісу, в якому жив Тор, більше не заїжджали. Може, пам'ятали про тамтешніх їжаків? А тоді відсіч з'явилася й поруч з Торовим містом. Окупанти, які нападали на нього, як і на багато інших схожих міст і сіл, почали відступати все далі й далі, аж поки не сховалися за власним кордоном. Сирена зрозуміла, що їй більше не хочеться скажено волати. Протитанкові їжаки, що за весь цей час не склепили повік, могли нарешті й собі подрімати, як їхні родичі, які проспали початок війни. Тато Мирослави повернувся додому, а тракторець Тор раптом зрозумів, що йому треба поставити на місце той будинок, який він сховав у лісі на самому початку війни.